Діловий світ «Змістовна Україна» у рамках проекту «Діалог», який спільно реалізують Асоціація міст України та Агентство Сполучених Штатів Америки з міжнародного розвитку, ми створили цикл програм про місцеве самоврядування. Сьогодні розкажемо про засідання секції з питань житлово-комунального господарства, яке відбулося у Києві.
Понад сім тисяч гектарів землі в країні займають сміттєві полігони, які завдають значної шкоди навколишньому середовищу. Для вирішення проблеми треба запроваджувати роздільний збір сміття з подальшою переробкою вторинних ресурсів. До речі, цей метод є найпоширенішим у Європі. Щоб така система поводження з відходами повноцінно запрацювала в Україні, потрібні законодавчі зміни, які б створювали сприятливі умови для залучення інвестицій у цю сферу, кажуть учасники засідання секції Асоціації міст України.
Маємо на сьогоднішній день велику проблему з захороненням твердих побутових відходів, збільшенням кількості полігонів, відсутності їх рекультивації, відсутності нових місць для складування. Пропонується збільшити, розширити сферу переробки твердих побутових відходів.
Однак у зареєстрованому у парламенті законопроекті йдеться про запровадження ліцензування у сфері перероблення та захоронення побутових відходів. Керівники міських управлінь Ж К Г попереджають, це призведе до обмеження доступу підприємців на ринок таких послуг та гальмуватиме впровадження новітніх технологій. Також, порадившись, місцеві фахівці не підтримали ініціативу обмежити права місцевого самоврядування в організації надання послуг з вивезення сміття. Вони сподіваються, що їхні пропозиції почують, бо учасники засідання мають значний досвід у сфері житлово-комунального господарства.
Два раза в год проводится секция Ж К Х. Это очень плодотворная работа. Собирается коммунальное хозяйство, жилищное хозяйство, начальники в разных городах э, Украины и э, обсуждают острейшие вопросы.
Іншою темою обговорення стали зміни до законодавства щодо управління та обслуговування багатоквартирних житлових будинків, які ініціював Мінрегіон. Зокрема, передбачається скасувати поняття балансоутримувач та запровадити інститут управителів будинками. Також законопроект пропонує змінити норму, за якою рішення щодо розпорядження та управління спільним майном приймається тільки за згоди сто відсотків власників.
Чи це буде більшість по голосам і по кількості осіб, чи це більшість як один з варіантів по площі приміщення власників.
Учасники засідання в цілому підтримали ініціативи Мінрегіону, але висловили ряд пропозицій, які будуть опрацьовані в аналітичному центрі Асоціації міст України та передані до профільного комітету Верховної Ради України.
Про те, як вирішують проблеми житлово-комунального господарства у Чернівцях, запитаємо директора департаменту житлово-комунального господарства Чернівецької міськради Дмитра Сірмана.
Доброго дня, пане Дмитре. Житлово-комунальне господарство в більшості міст потребує модернізації. В якому стані, власне, знаходяться Чернівці?
Останніми роками і в цьому році зроблено чимало, до прикладу, в сфері теплопостачання. Нами збудовано декілька нових котелень, котелень, і, а вже існуючі котельні шляхом заміни котлів на більш економічні. Таким чином зроблена модернізація системи теплопостачання в Чернівцях, витрачені чималі бюджетні кошти. Якщо говорити за водопостачання, то так само ми по-новому підійшли при ремонті доріг, то в першу чергу звертаємо увагу на те, щоб міняти інженерні мережі, адже на основних магістралях міста у нас місто, місто більше шістсот років, і ми експлуатуємо мережі австрійського, румунського, радянського і вже українського періоду. І це мало місце, що ми лише відремонтуємо дорогу, мережі виходять з ладу, і ми їх копаємо і таке інше. І це викликало справедливі обурення наших городян. Тому при плануванні ремонту тих чи інших вулиць основних ми в першу чергу звертаємо, ремонтуємо мережі. До прикладу, в Чернівцях зараз йде комплексний ремонт вулиці Богдана Хмельницького, вулиці Каспрука, ентузіастів. То в першу чергу ми вже пішли по новому підхід останніх три роки. В першу чергу ми ремонтуємо інженерні мережі, а далі вже асфальтове, асфальтове покриття. Чималі кошти в виділені на модернізацію ліфтів, адже так само багато ліфтів у нас відслужило свій термін експлуатації двадцять п'ять і більше років, і зараз проводиться їх експертно-технічне обстеження.
Угу.
Тому не тільки там житлове господарство, ліфтове, теплове господарство, водопровідно-каналізаційне, але і інші аспекти нашого житлово-комунального господарства потребують уваги і модернізації.
Сьогодні працює секція Асоціації міст України. На вашу думку, чи корисні такі заходи?
Чи зараз ми проходили закон про поводження з твердопобутовими відходами, ми виробили якби практично спільну думку, тому що е, законодавці наші, ну, ми тут, ми ті люди, які практично з цими проблемами працюємо, ми за них несемо відповідальність. І такі зустрічі, як на мене, надзвичайно корисні, дають змогу нам обмінятися досвідом, поділитися у когось краще, у когось гірше, і виробити десь колективну думку, тому що за нас, ну, ніхто не подумає. Асоціація міст – це якраз той орган, який якби Мав би акумулювати різні думки і, відповідно, вже вносити їх там в профільні комітети Верховної Ради, чи наше міністерство, чи інші органи центральної влади. У нас є такі загальна, загальнодержавна проблема, до прикладу, казначейства, непроходження платежів, чи там інші проблеми, зараз там затвердження тарифів на рівні національних комісій. Я вважаю, що асоціація мала би якраз стати на захисті інтересів міст. Міста мають різні специфіку, є міста обласні центри, є малі міста, і якраз би асоціація міст мала би якби, ну, набирати якісь, ми ж часто звертаємося за роз'ясненням чи там за якимись проблемами, мала би акумулювати ці проблеми, виробляти думку, пропозиції для того, щоб ці рішення приймалися на рівні держави.
А зараз розмова з нашим наступним гостем, начальником управління благоустрою та житлової політики Криворізької міської ради Олександром Катриченком.
Доброго дня, пане Олександре. Наскільки мені відомо, ваше місто увійшло у трійку найкращих із благоустрою. Розкажіть, будь ласка, як вам вдалося досягти такого результату?
За останні три роки дуже суттєво з місцевого бюджету виділяються кошти на благоустрій. Це не тільки озеленення, це і утримання доріг, і об'єктів озеленення, парків, скверів. Проводиться дуже суттєва реконструкція парків, скверів та місць відпочинку для населення міста. Це відбувається і не тільки за рахунок коштів міського бюджету, хоча це левова частка робіт, яка проводиться в місті, а це і в тому числі за рахунок залучених, залучених коштів, залучених інвестицій самим містом від промислових підприємств. За рахунок їх інвестицій сьогодні в місті Кривому Розі активно розвиваються такі напрямки, як благоустрій, це реконструкція проспектів, кварталів, парків, скверів, місць відпочинку біля води. Сьогодні проводиться масове відновлення вже застарілих або зруйнованих місць відпочинку для людей. Парки, сквери, проспекти, місця відпочинку біля води, ті самі пляжі та інше. Під час таких проведення таких реконструкцій проводяться проводиться заміна не тільки оновлення, омолодження тих зелених насаджень, які проходять, а також і заміна освітлення, заміна або ремонт дорожнього покриття, тротуарів, сходинок та всього іншого. І більше того, створюються нові місця для відпочинку. Ті якраз в тих районах, там, де мешканці цих підприємств проживають.
На сьогоднішньому засіданні секції Асоціації міст України обговорювали управління багатоквартирними будинками. Чи вдалося сформувати спільну думку?
Це те питання, яке сьогодні є дуже нагальним і дуже серйозний крок, зроблений міністерством, профільним міністерством у розвиток якраз свідомого співвласника або власника майна. Чому? Тому що ми Безпосередньо саме місто Кривий Ріг до цього, до впровадження цих законів вже фізично сьогодні готове. Ця практика була розпочата ще з дві тисячі восьмого року, коли розпочалася практика проведення конкурсів на визначення управителів багатоквартирних будинків та прибудинкової території. Сьогодні ця практика продовжується. Основною проблемою, яка сьогодні є, це якраз є перехід системи споживача або споживацького відношення до свого майна, якраз до відношення як власника. Тому що, на жаль, ми сьогодні бачимо, практика свідчить, і це свідчать прийоми, звернення, скарги мешканців і громадян про те, що сьогодні моя квартира, моє приміщення, будь ласка, покрівля, підвал, внутрішньобудинкові мережі, у тому числі і ліфти – це проблема органів місцевого самоврядування, а саме і міського голови безпосередньо. Сьогодні також доповнено, доповнено вже чітко профільним законом, доповнено е, форма організації управління багатоквартирним будинком, це їх три безпосередньо самими мешканцями через об'єднання співвласників багатоквартирних будинків або шляхом проведення конкурсу. Тобто і сьогодні процедурно вже це питання виписано і виписується для того, щоб кожен мешканець, кожен власник частини співвласності багатоквартирного будинку чітко розумів, що я є власник, і я сьогодні маю права та обов'язки як власника визначати, що я буду робити, як я хочу утримувати своє багатоквартирне, свій багатоквартирний будинок, якими правами та обов'язками я як власник сьогодні володію. Тому що це питання, ну, на жаль, ми отримали цю спадщину, коли держава, виділяючи кошти незалежно від державного, обласного або місцевих бюджетів, підтримували майно. Тим, тим не менш, саме майно з моменту приватизації тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року вже фактично стало переходити у е, приватну власність самих мешканців. Ці закони дуже своєчасні, дуже своєчасні. І я хочу подякувати секції за те, що сьогодні ми маємо можливість приймати участь у обговоренні цих законопроєктів. Звичайно, є певні зауваження, певні допрацювання. Однак сьогодні конструктивно закон готовий до винесення і до, до його вже прийняття. А ті питання, які ми сьогодні обговорили і опрацювали, я думаю, що вони однією з метою є якраз доопрацювання цих тезісних тонких питань, які виникають під час якраз практичної реалізації цього закону. Тому що сьогодні на секції якраз присутні всі присутні представники органів місцевого самоврядування, які щоденно стикаються з тими або іншими питаннями. З одного боку, це є написання закону, а з другого, це є фактично власне експлуатація житлового фонду. І тому ми сьогодні обговорили, винесемо свої певні рекомендації для того, щоб доопрацювати, для того, щоб вже з моменту прийняття закону Якнайменше було його доопрацювань і уточнень до цього закону, для того, щоб ми з першого дня могли чітко і нормально працювати по цьому закону.
Виготовлення цього матеріалу стало можливим завдяки допомозі американського народу через Агентство США з міжнародного розвитку ю ес ей ай ді. Викладена інформація не обов'язково відображає точку зору Агентства США з міжнародного розвитку або американського уряду. На цьому випуск завершено. Я дякую вам за увагу. На все добре.